Усім доброї пори дня. Це подкаст Flow про книги, бізнес та ідеї, і я його ведучий Юра Гнатюк, український IT-підприємець, співзасновник компанії KindGeek. Класично невелике прохання до усіх моїх слухачів. Якщо вам корисна інформація, якою я ділюся в цьому проєкті, будь ласка, поставте свою оцінку, рев'ю, поділіться лінком на цей епізод своїми друзями та колегами. Це дуже допомагає. Дякую. Так як адаптація AI несеться буквально повним ходом, то в цьому епізоді я б хотів поговорити про практичні підходи до системи збереження, структурування та використання знань, ідей і як результату прийняття рішень з допомогою AI. Загалом я останній час думав про свій подкаст і вектор його розвитку, і як я згадував та передбачав в нульовому епізоді, подкаст часом буде еволюціонувати. І тут будуть з'являтися різні нові рубрики та формати. І ось перша рубрика, яка з'являється, буде називатися Playbook. А цей епізод – це перший тестовий епізод у цій серії. Що таке Playbook? Playbook – це набір перевірених рішень, ідей, конкретних дій для вирішення типових або нетипових ситуацій, проблем, викликів. Це те, що допомагає знайти відповідь на запитання, як це зробити правильно та швидко. Тобто це в ідеалі найкращі практики або загалом щось, що інші люди вже встигли зрозуміти, осмислити та втілити до вас. Тобто, ще раз, основна ідея плейбуку – це збирати кращі практики та підходи, описувати алгоритми дій, давати готові рішення, передавати досвід і, скажімо так, уніфікувати процеси. Для мене плейбук – це про системність, яка дозволяє менше думати гіпотетично про те, а як би це зробити, а більше, власне, робити та вчитися в процесі, в самих діях. А в контексті подкасту це будуть короткі прикладні випуски на конкретну тему з готовими підходами, ідеями, які можна взяти і використовувати відразу вже сьогодні. Як я вже говорив, в сьогоднішньому епізоді я хочу поговорити більш детальніше про практичні підходи до збереження, структурування та використання знань, ідей і прийняття рішень за допомогою AI. Я надіюся, що вже всі погоджуються з тезою, що AI не забере у всіх людей роботу, але що його поширення – це точно велика зміна парадигми, певні ризики для багатьох індустрій, і умовно той, хто не встигне вчасно навчитися користуватися ним, ризикує опинитися за бортом, або як мінімум програти конкуренцію тим, хто ним навчиться правильно користуватися швидше. Отже, фактично, наша ціль – це вже вчитись та вміти користуватись AI для того, щоб в цій гонці бути на тій стороні та в тій категорії людей, які вже отримують перевагу від застосування AI. Також я надіюся, що всі, хто мене слухає, вже навчилися користуватися такими базовими ідеями, як, наприклад, завантажити книгу, дослідження чи будь-який файл в ChatGPT, налаштувати правильний промпт і фактично говорити з книгою. Тобто не просто читати, а вміти ставити питання до книги, обговорювати ідеї, витягувати потрібні саме вам сенси, просити пояснити щось складне простими словами, просити порівнювати цю концепцію з іншою концепцією. І це спілкування з книгою через AI – це дуже класний підхід взаємодії з інформацією, таке нелінійне навчання. Бо це коли ти можеш не просто читати, а можеш реально вчитися швидше, шукати приклади саме для себе, просити робити висновки і, напевно, найголовніше, відразу думати та розуміти, як застосовувати прочитане в своїй роботі чи в житті. Тобто книга в цьому форматі перестає бути просто текстом, вона стає скоріш вашим співрозмовником, можливо, в дечому ментором. І це прекрасно. Якщо ви цього ще не робили, то можете далі не слухати, а просто зупинитися зараз тут і піти спробувати. В епізоді номер 14 про книгу Second Brain, яка написана про систему організації особистих нотаток та баз даних в такий додатковий digital мозок, який має перетворитися з інструменту просто запам'ятовування та зберігання інформації в інструмент думання та прийняття рішень. Наприкінці цього епізоду я згадував про те, що наступним етапом розвитку цієї системи є додавання до неї штучного інтелекту. І от якщо говорити про використання своїх знань з AI на трохи глибшому рівні в контексті персональної продуктивності, то один з головних інсайтів та відкриттів для мене останнім часом є те, що справжня сила AI полягає не просто в здатності автоматизовувати рутину чи аналізувати книги, документи. Це важливо, але це вже must have, це досить базовий рівень. А в тому, що AI дає можливість створити цілу систему комунікації та розмов з своїм власним мисленням. Тобто не просто бути пошуковим інструментом чи аналітичним асистентом, який знову ж таки допомагає проаналізувати якусь зовнішню інформацію, а стати системою, яка дає можливість поговорити з собою, своїм досвідом, своїми думками, своїми знаннями.
І це фактично змінює не лише підхід до організації, але й взагалі сам спосіб мислення, де AI може бути не просто асистентом і помічником, а таким медіатором між нами і нашим досвідом. Тобто фактично вже сьогодні є можливість створювати живий динамічний архів власного мислення, досвіду та власних думок, який не просто зберігається десь в нотатках, в Google Доках чи Notes, а з яким можна розмовляти і взаємодіяти. І ось ця постійна інтерактивна розмова з собою – це потенційно новий рівень мислення. Це ніби створити свого внутрішнього радника, якого не обов'язково шукати в щоденниках, переглядаючи старі нотатки, десь згадувати, а просто він завжди під рукою, в чаті, в телефоні, в лептопі. Тобто те, що AI може написати лист чи зробити якусь аналітику, це, звичайно, дуже практично і дуже круто. Але, як на мене, великий потенціал AI полягає також в тому, що з'являється можливість змінити глибину особистої рефлексії, самоаналізу і, відповідно, особистого розвитку. Тобто в цій концепції AI стає не просто асистентом, а частиною нашої екосистеми мислення. Це як мати поруч людину, яка завжди пам'ятає всі твої ідеї, завжди готова підказати, нагадати, провести паралелі, з'єднати одне з іншим. Отже, якщо підсумовувати все, що я тут наговорив, виникає логічне питання: а як це зробити? Як побудувати таку AI-систему, яка реально допомагає думати, приймати рішення і працювати з власним досвідом? Тому далі такий експериментальний покроковий плейбук, як побудувати цю систему. І крок перший – це про визначити роль та функцію AI. В цій концепції AI це не просто асистент, це, як ми вже говорили, екосистема мислення і прийняття рішень. Тому тут перше, що потрібно зробити, чітко визначити, яку роль AI має грати саме для вас, і відповідно завантажити це в інструкції. Тобто завдання сформулювати 3-5 основних ролей, які AI має виконувати для вас. Приклади там, консультант, критик, лікар, психолог, аналітик, фасилітатор, ментор, тренер, фінансовий радник, все, що придумаєте. І також варто створити під кожен свій важливий напрям життя окремий чат для регулярної роботи та регулярних діалогів. Крок номер 2 – це чітко прописати свої цінності, цілі і навчити AI діяти згідно з ними.
Бо модель має розуміти ваші особисті цінності та цілі. Для цього потрібно написати базовий промпт, інструкцію, яка пояснить, ким ви є і що для вас важливо. Базовий приклад промпту під таку задачу звучить так. Ти мій особистий AI-консультант, твоя задача допомагати мені приймати найкращі рішення, рефлексувати і мислити стратегічно. Ти знаєш мої цінності, перераховуйте цінності. Кожну відповідь формуй через призму цих цінностей і цілей і пропонуй найкращий варіант, виходячи з них. Крок номер 3 – це створити якісні промпти для взаємодії. Банально, але у взаємодії з AI-агентами, як і в житті, деталізація вашого запиту, питань визначає якість результату та відповідей. Чіткий problem statement надважливий. Якщо помиляєтеся хоча б на одне слово, склад, контекст, результат буде кардинально іншим, нерелевантним або взагалі абсурдним. Це як з GPS-навігатором в подорожі. Тому тут дуже важливо підготувати та сформувати шаблони універсальних промптів на теми, які вам цікаві. Також дуже важливо ставити AI-запитання. Наприклад, що тобі потрібно ще знати, щоб дати найкращу відповідь? Або які ще уточнення тобі потрібні. Варто вчитися деталізовувати, додавати контекст ситуації, додавати мету, пояснювати, що саме ви хочете отримувати, вказувати формат відповідь, там, список, текст, коротко, розгорнуто, в форматі розмови і так далі. Також можна розглянути варіант навчання, пройти курс по промпт-інженірингу. Крок номер 4 – створити, завантажити базу з власним досвідом і знаннями. Тобто, ще раз, потрібно створити особисту базу знань, до якої в AI буде доступ. Це взагалі основа для аналізу і рішень. Що там зберігати? Висновки з книг, статей, рефлексії після подій, розмов, криз, власні ідеї, нотатки, принципи, стратегії, цінності, збережені пости, скріни, які ми постійно робимо і ніколи до них не повертаємося, і все, що вам цікаво. Загалом, в контексті цієї бази даних для цієї задачі ідеально мати готовий щоденник, до якого можна звертатися, коли потрібно прийняти складне рішення чи порефлексувати. Але правда в тому, що більшість людей не ведуть особистого щоденника. І тут, до речі, я би хотів поговорити і поділитися декількома думками про переосмислення щоденника.
Бо я думаю, що всі ми погоджуємося з тим, що потенційно та в теорії вести особистий щоденник – це корисно, правильно і взагалі дуже треба. Про це написано мільйони статей, що це допомагає краще розуміти себе, приймати кращі рішення, рефлексувати і навіть боротися зі стресом. Але знову ж таки, якщо чесно, більшість людей або взагалі не ведуть щоденник, або пробували і кидали на другий чи третій день. Хоч я особисто людина, яка веде щоденник, скільки себе пам'ятає, я вже говорив, що текст для мене – це спосіб думати, але навіть у мене було багато спроб знайти ту форму щоденника, яка реально працює системно і яка не забирає занадто багато часу і зусиль, і є справді корисним інструментом, а не просто якимось описовим текстом. І зараз мій щоденник – це не просто записи, це ціла база досвіду, яка стала одним з головних джерел для прийняття рішень, ідей і взагалі якимось таким внутрішнім орієнтиром. Я вже згадував неодноразово, що під час пандемії я створив кризовий документ для нашої компанії, який починався як серія нотаток, а потім переріс у 300 плюс сторінок з планами дій, висновками, листами, аналітикою. І це дуже допомагало нам під час пандемії, допомагає під час війни, тому що ти бачиш в ретроспективі, що працювало, що не працювало, і це реально допомагає приймати рішення швидше. Бо в бізнесі, як і в житті, дуже багато проблем та викликів повторюється. Але повернемося до особистого щоденника, і, знову ж таки, я більш ніж переконаний, що велика кількість людей не будуть його вести, бо немає часу, не люблю писати, не знаю, що писати, а для чого це мені. І я не знаю навіть, чи це основна причина, скоріш за все, що класичний щоденник для більшості людей це просто незручний і морально важкий формат, який, окрім того, що складно писати, то до якого потім ніхто ніколи не повертається і не перечитує, а це чи не найважливіша його функція. І через складність пошуку, постійні проблеми з тегами, які не навчилися чомусь вирішувати ні в Гуглі, ні в Notion, і через те, що сучасні соціальні мережі привчили нас до інтерактивності та швидких форматів, цього ніхто не робить. Але мені здається, що тепер AI дозволяє робити написання щоденника інтерактивним і максимально спрощує процес та зменшує час. Просто потрібно вибрати правильні інструменти та налаштувати його так, щоб він став твоїм особистим співрозмовником, аналітиком, терапевтом або які ви там ролі виберете. Один з таких інструментів або ідея про переосмислення щоденника – це щоденник з аудіонотаток. Тобто фактично тепер написання щоденника може виглядати так. Йдете на прогулянку, складаєте собі список запитань для рефлексії, наприклад, що вас сьогодні турбує, про що ви думали останні дні, що хочете зробити сьогодні по-справжньому важливого. В телефоні відкриваєте запис звуку і, просто гуляючи, говорите в телефон і записуєте. Без підготовки, без правильних слів. Говорите, як думаєте, іноді сумбурно, іноді глибоко, неважливо. Головне – вивантажити думки з голови. Далі, завантажуєте цей запис в якийсь транскриптор, бажано платний, щоб було більш-менш секюрно. Він автоматично розшифровує голос у текст, потім ви передаєте це в AI-асистент, пишете під себе промпт, щоб він максимально якісно структурував цей текст. В підсумку отримуєте добре структуровані думки та відповіді на питання, які вам важливі на базі цих думок. І ось тут найцікавіше, цей текст вже живе в вашій системі, і ви зможете поговорити з ним через певний час і запитати, а що я думав останній місяць, що мене хвилювало останній квартал, повертатись, шукати зв'язки, робити ретроспективу. Це легко, бо ти не сидиш за столом, просто гуляєш і говориш. Це досить чесно, бо, напевно, голосом складніше брехати самому собі. І коли ти це робиш досить часто, AI збирає та аналізує твої відповіді протягом тривалого часу, і це допомагає бачити речі, які раніше не помічав. Ну і, власне, це будує цю базу даних твоїх думок, твій щоденник. Структурована база знань, оці тексти автоматично потрапляють у ваш особистий архів, де вже є інші думки, книги, будь-які файли, які ви завантажили в інструкції. І вже далі з цією базою даних можна взаємодіяти в чатах, ставити завдання або банально ставити питання по типу, які нові ідеї або інсайти я отримав за останні 24 години, які уроки я можу винести з вчорашнього дня, попереднього тижня, кварталу, місяця, або я зараз працюю над таким-то проектом. Які ідеї з моїх нотаток і наших розмов можуть бути мені корисні в цьому контексті? Або згенеруй 5 випадкових запитань для саморефлексії, базуючись на наших останніх розмовах та моїх нотатках.
Тобто, резюмуючи, це аудіонотатки плюс розмова з AI замість класичного письма, де AI допоможе виловлювати і структурувати ваші думки прямо в діалозі, в інтерактивній розмові. І це виходить такий щоденник, який розвивається та розгортається в процесі і не вимагає особливої підготовки. Тому, якщо у вас немає взагалі щоденника, це не проблема, спробуйте цей підхід. Ну і далі все це треба переводити в звичку, в рутину, регулярно користуватися, щодня повертатися до AI як до свого радника, аналізувати, покращувати свої промпти, налаштування, інструкції. Це фактично має стати частиною вашої особистої системи, рутинного процесу мислення і прийняття рішень. І очевидно, що час від часу потрібно робити аудит, що працює, що ні, що додати, що забрати, бо це про гнучкість і про постійний процес змін та покращень. І ще один важливий момент у всіх цих системах для персональної продуктивності та ефективності, як на мене, це те, що це не повинно стати самоціллю. Бо в нас, в людей, є така історія, що ми стараємося наслідувати всі ці корисні практики, медитувати, вести щоденник, займатися спортом, deep work, і все ніби правильно, але інколи раптом так стається, що в тебе не день, а якийсь нескінченний список справ, нескінченний to-do list. Просто величезна купа тасок, які ти не можеш виконати не те, що за день, а взагалі, не знаю, за тиждень або за місяць. І воно накопичується, стає якимось обов'язком, і замість якості життя і тої самої ефективності просто ступор. Тобто тут варто це не перетворити в самоціль та в манію, це не є релігія, це інструмент, який повинен покращувати ефективність і покращувати якість життя. Про безпеку і про персональні дані, тобто про security. Очевидно, але хочу сказати, що якщо ви переживаєте за свої дані, за приватність, то не потрібно передавати AI свою дуже чутливу конфіденційну інформацію. Тобто напишіть у чат свої паролі, номери карток, секретні договори чи будь-яку чутливу для вас інформацію. Хоча, якщо бути відвертим, то всі ваші дані і так вже давно є в Google, Facebook, Apple, в банках, провайдерах і в тисячі інших систем. Але так, security – це надзвичайно важливо, тому пам'ятайте про це і користуйтеся відповідально.
Ще би хотів поговорити про проблему того, що ми витрачаємо купу часу на випадковий контент. Години, години на TikTok, Reels, нескінченний скрол того, що нам пропонують алгоритми. І це фактично інформаційний хаос, де ми інколи навіть не помічаємо, як пройшло декілька годин, як ми переглядали контент, з якого ми інколи навіть нічого не запам'ятали і інформацію з якого ми ніяк не можемо застосувати та використати. Але коли у вас є структурований архів ваших думок, інсайтів, ідей з книг, подкастів, зустрічей, розмов, та ще й такий, з яким можна поговорити, це зовсім інша історія. Бо коли в нас з'являється бажання посвайпати TikTok або Instagram, у нас просто є альтернатива – зайти у власну базу знань, перечитати важливе для себе, структурувати нові думки, додати висновки. І це не просто скролити випадковий контент. Це про працювати зі своїми ідеями та зі своїми проектами. І коли у нас є така система, у нас з'являється зовсім інший рівень усвідомлення, продуктивності, якість прийняття рішень теж інша. Ви більше пам'ятаєте, більше робите, більше втілюєте в життя. І це зовсім не означає, що потрібно відмовитися від всього розважального контенту. У нас всіх бувають моменти, коли треба просто потупити, подивитися щось смішне і розслабитися. Це про питання балансу і того, щоб була альтернатива. Отже, підсумовуючи, AI – це не просто про автоматизацію рутинних задач. Потенційно, як на мене, найбільша сила AI зараз в тому, що він може дати можливість створити екосистему взаємодії з самим собою, з власними думками, досвідом, знаннями. Це як мати завжди поруч дуже компетентного співрозмовника, який пам'ятає всі ваші ідеї, завжди може нагадати щось важливе, допомогти прийняти рішення. І якщо правильно це все налаштувати, AI реально стає частиною твоєї екосистеми мислення. Наступним етапом є взаємодія цієї екосистеми з іншими зовнішніми сервісами та продуктами. Але про це поговоримо вже в інших епізодах подкасту Flow. Дякую, що прослухали цей епізод, читайте першоджерела, тестуйте та застосовуйте ідеї на практиці. Почуємось.